Стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Перше з української мови та літератури абітурієнти із Прилук та району писали 24 квітня у шостій школі та гімназії номер 5. Напередодні пункти тестування пережили ретельну підготовку.
Тобто готуються аудиторії, де будуть абітурієнти проходити тестування, опломбовуються всі абсолютно приміщення, які не будуть використовуватися, завозяться тестові матеріали і виставляється Державна служба охорони. Все це було зроблено вчора.
В день проведення зовнішнього оцінювання до тест-пункту на ранкову нараду прибув персонал, залучений до процесу та уповноважений з Українського центру оцінювання якості освіти. Останній розповів про новації в проведенні зовнішнього незалежного оцінювання. Не випадково цього року тестування з української мови та літератури проводиться в період навчального процесу.
Результати ЗНО, вони зараховуються як державна підсумкова атестація, тому що де двічі складати, скажімо, одні ті ж самі предмети, де один раз і це зараховано як вступ у вуз і вже як екзамен випускний в школі.
Лише з української мови кількість набраних балів визначатиме результати ДПА. Однак в такому нововведенні є й недоліки, адже перед днем тестувань школярі не мали вихідних, скаржаться і діти, і вчителі, які вболівають за результати своїх учнів.
Діти відповідально ставляться до навчання, готуються вони не тільки до цього ЗНО, й до інших, готуються до ДПА. І їм хоча б було б десь хоча б 2 дні перед цим ЗНО дати можливість спокійно, вдумливо вдома повторити, щось ще віднайти, переговорити із своїми товаришами. А так це дуже занадто складно для дітей.
Катя Каревіна в день перед ЗНО вирішила не йти до школи, аби краще підготуватися до надважливого для себе тестування з української мови та літератури.
Посеред навчального року здавати ЗНО дуже-дуже складно, адже ти повинен готуватися до ЗНО, і це дуже важко. А крім того, ти повинен ще й готувати уроки, які просто задають у школі.
А от Женя із педколеджу зовсім не нервує перед ЗНО, адже вже має досвід у цій справі.
За новими правилами ЗНО тепер дійсне тільки рік. Те ЗНО, яке я здавав в тому році, вже не дійсне.
Якщо раніше, скажімо, можна було, починаючи з 2008 року, користуватися будь-якими сертифікатами, то в цьому році лише сертифікатами, які отримані в цьому році.
Володимир Король розповідає, що цього року немає мінімального порогового балу, як то було раніше. Тобто набрав менше 124 балів, не здав ЗНО. Прохідні бали встановлюють виші, кожен свої. Максимум залишився на рівні 200 балів.
Я боюся замовляти, там щось планувати, але все-таки на високий планую. Я довго готувалася, наполегливо і сподіваюся, що настільки й здам. Я намагаюся себе не накручувати і Не переживати, але все ж тільки трішки мандраж є.
Школярів прийшли підтримати класні керівники, батьки, друзі та навіть кохані.
Вона без мене не протягне.
Я, як кажу, два в одному, і мама, і директор. Так що хвилююсь і за нього, і за весь клас.
До дверей п'ятої гімназії увійшло 333 абітурієнта. 12 зареєстрованих не з'явилося.
За списками було зареєстровано 267 абітурієнтів, 14 не з'явилось, тож 253 абітурієнти сьогодні проходять зовнішнє незалежне оцінювання з української мови літератури саме в Прилуцькій спеціалізованій школі номер 6.
Жодного абітурієнта не відсторонили від проходження ЗНО, адже ніхто не порушив правил.